Вечір. Слава Україні! Завершуємо сьогоднішній ігровий насичений день, ігровий вечір. Завершуємо матчем Кубку Престижу першої ті-ліги між командами ТС. CharStudio, випадку успіху. Начався і вже вийшов на одноосібне лідерство у перегонах бомбардирів першої ті-ліги. Зараз удар небезпечний, але не буде. Буде нічия, то пробиватимуть пенальті одразу сьогодні. Зараз м'яч у сітці. Тарас Коваль. Тарас Коваль забиває. Не хоче Тарас Коваль доводити справу до. Удар на місці. Що, друзі, повертаємось до гри. У нас матч Кубку Престижу. CharStudio, Epam, перша IT-ліга. Після першого. Роман Шабаранський, Василь Гумен, Андрій Федоренко, Черко. Що тут? Перехоплення, вихід 2 в 1, удар, м'яч біля м'яча. Знову Литвинов скидає непогано на партнера. Вихід сам на сам можна забивати, але у CharStudio. Тут хороша передача, вихід сам на сам, але не влучає. Можна зараз пробити по порожніх воротах, але встиг повернутися вже Тарас Мацишин. Андрухів пробиває. Аут. Таркуцяк зберігає м'яч своєї команди. Далі Артем Таркуцяк проходить далі, віддає передачу. Продовжують розіграти гравці ЕПАМ. Тут помилку, удар по порожніх воротах і не влучає. А тут проти нього Бабський м'яч залишається угорі. Паньків пробиває. Ні, не вдається йому як слід пробити. І тут Василь Андрухів, ворота порожні, можна забивати. Андрухів забиває. Рахунок стає 2-0. І тут вже схоже на це, що крапка у цьому матчі. Дякуємо, що були з нами. І зустрінемось у наступних поєдинках.